Привіт, мене звати Катя Некреча, і ви на моєму каналі. І нарешті я так задоволена, що можу вам показати фрагмент ранкового шоу «Свобода ранок» не про контрнаступ, не про війну, а про щось таке, не сказати не політичне, але досить культурне, музичне Євробачення, яке стартувало сьогодні в Ліверпулі. Я нагадаю, якби не велика війна, то цей конкурс відбувся би в Україні. Але Ліверпуль гарно приймає Україну і треба сказати, що український гурт «Tvorchi» на правах переможців, він одразу входить до фіналу цього конкурсу. А що, власне, стоїть за конкурсом? Чому постійно якісь політичні такі от приписують скандали цьому конкурсу? І про те, чи політизований цей конкурс, чи він максимально політизований цього року, які шанси є у українських виконавців, чи запросили, чи не запросили Руслану Лижичко до Ліверпуля, все це в цьому відео. Дивіться. Ну, що ви скажете про максимальну політизованість цього року Євробачення? Чи згодні ви з цим, чи в принципі щороку політика з Євробаченням були тісно зв'язані?
Знаєте, це щороку ця історія продовжується, але конкурс живе. І, ну, ви знаєте, що Євробачення має більше років, ніж премія Гремі. Тому що тут казати? Можна казати багато всього, але це є проєкт, який, по-перше, він фестивальний, я би так сказав. Тобто сказати, що він дуже музичний, я давно казав, навіть коли ще було 50-те Євробачення, коли я був, ну, дотепний до того року, коли я був ще ведучим. Розумієте, це все одно це конкурс не музики більше, це конкурс більше емоцій фестивалів. Він буде існувати і він буде існувати завжди. Політизованість кожного року є. Просто сьогодні ми кажемо, бо з точки зору на події, які в нас кояться. Там 3 роки казали про те, 10 років казали про інше, 15 років була інша політизованість, 50 років тому, 20 років тому, там 18 років, коли була 50-те Євробачення у Києві, казали про іншу політизованість. Тобто це завжди буде, і це просто тема.
Ще одна, знаєте, тема з тем, яка повторюється щороку, це скандали в Україні особливо.
Ну, звісно.
Так, без цього ніяк. Я так і не зрозуміла з повідомлень у ЗМІ, чи Руслану Лижичко запросили, чи ні. Ніби як вона в Ліверпулі, чи ні. Але ми вже почули, що, наприклад, Андрій Данилко висловився, що йому не зрозуміло, коли у заходах Євробачення беруть участь артисти, яких нічого не пов'язує з цим конкурсом, наприклад, а от що Руслану, мовляв, не запросили. От загалом, те, як представлена українська сторона цього року в Ліверпулі, я нагадаю ще раз, що це Євробачення, яке минулого року перемогла Україна, якби не велика війна, то воно би відбулося на території України. Представлення українських артистів, української сторони, воно на хорошому рівні, на вашу думку?
Ну, я чесно вам кажу, якщо казати, якщо б це було дійсно відбувалося в нас у Києві, то Руслана обов'язково би виступала. Ну, вона перша, яка здобула перемогу, яка привезла Євробачення до України. Мало того, то сталося 50-м ювілейним Євробаченням, яке ну, назавжди закарбувалося як історичне Євробачення в історії. Тому, звісно, це невірно. Да, мабуть, зараз там дикі танці, то вже там якась там певна історія, вже 19 років, але то історія, з якої почалася історія Євробачення з України. Тому чому її не буде на півфіналі, на півфіналах чи на фіналі, я абсолютно не згоден.
Я так розумію, що там ще будуть, от щойно ми бачили кадри, там, де виступала Альона Альона, яка якраз тих артистів, які не мають, нібито, за словами Андрія Данилка, такого відношення до Євробачення, до самого конкурсу. Але тим не менш є багато ще заходів, таких супутніх концертів, так?
Ну, Данилко, звісно, вже став легендою Євробачення, навіть те, що він тоді посів друге місце, ну, це була історична подія. Ну, для мене це теж особиста подія, тому що пісню «Лаша Томбай» ми разом писали з Данилко, я співавтор цієї пісні, тому для мене це такий особистий теж момент. І Тіна Кароль «Show Me Your Love» – це теж особистий момент, я теж там співавтор цієї пісні, тому це мені особисто приємно. Але те, що Руслана нема, ну, трохи невірно.
Тобто не тільки переможці Євробачення, але й взагалі багато яскравих учасників України за ці роки було. А взагалі, чи можна в порівнянні з іншими країнами, чи можете ви сказати, чи України дійсно багато цих перемог? Згадали вже Руслану, Джамала, от і, власне, минулорічні переможці Калуш Оркестра. Це багато чи мало?
Ну, це дуже багато. Ну, вибачте, ми почали брати участь у Євробаченні у 2003 році. Я пам'ятаю, як сьогодні, коли ми з карандаша, як то кажуть, там з олівця з цього центру від'їжджали з Пономарьовим, з його командою. Я тоді був консультантом і першим коментував Євробачення України у 2003 році. Це така була подія, і від того ми за скільки там, за 20 років вже тричі перемогли. Ну, так, були часи, коли там Ірландія там тричі поспіль перемагала, там, ну, це таке, але це дуже круто, це дуже круто.
А чи може бути двічі поспіль в українському випадку? Ну, букмекери, вони дають гурту «Tvorchi» четверте місце. А які ваші прогнози? Чи можуть «Tvorchi» виграти Євробачення цього року?
Слухайте, я творчих дуже люблю, і вони дійсно в Україні зробили щось особливе для українського ринку. Вони перший раз, коли були номіновані на музичну премію «Юна», вони одразу отримали 3 нагороди. Тобто це такий був, ну, такого ніхто ніколи не робив в нас за 12 років існування премії.
То, але, слухайте, дуже кльовий трек, дуже якісний, фірмовий, бомбовий, але минулого року, по-перше, події, по-друге, ну, дуже колоритна українська музика. Сьогодні це такий фірмовий трек. То, ну, для мене топ-7.
Угу. Але українська музика, українські представники, вони завжди дуже різні, насправді. А які у вас є фаворити серед представників від інших країн?
Я поки не можу сказати. Ви знаєте, я вам скажу так, як людина, яка Євробачення, ну, дуже, дуже давно, ну, спочатку від України, з 2003 року, і як консультант був і для інших країн, там навіть там у 2010 році я працював як консультантом для Азербайджана. Ви знаєте, пісня і виконання, і харизма – це абсолютно різні речі. Буває так, що букмекери там попадають там в десятку, скажімо так, але все ж таки, коли виходить артист на сцену, і якщо не вистачає харизми, і просто там суперномер, і якщо камери не так зняли, тобто, дивіться, це всього-навсього 3 хвилини. Там же ж купа процесів. Є ж так званий там шоурум, коли тебе знімають, показують, як тебе показали. Кажуть, а от, будь ласочка, покажіть нам танцора, покажіть нам то. Тобто там дуже-дуже-дуже багато всього відбувається напередодні Євробачення, перед тим, як ми всі це бачимо в прямому ефірі, щоб всі побачили. Тому просто за піснею казати переможців, то ні. Треба побачити, бо харизма додає часами найбільше. Ну, я не думаю, що хтось ставив там у 2006 році, теж коли я коментував і тоді був співавтором, от як я казав, пісні Show Me Your Love Тіни Кароль, коли вона посіла 7 місце дуже добре. Ну, ніхто не думав, що Hard Rock Hallelujah виграє. На цю пісню ніхто не робив ставки. Але харизма і щось таке неймовірне, нове для Євробачення, і вони виграли Євробачення. Тобто треба бачити виступ і харизму артиста. За піснею просто, це ж не, ми ж не на Spotify голосуємо.
Сам виступ і букмекери можуть помилятися, так? Або не такі оцінки давати.
Звісно, ну, бо треба бачити харизму. І скажу вам так, є ж на Євробаченні так званий dress rehearsals, тобто репетиції, там по-нашому, скажімо так, просто, яких тричі до кожного півфіналу, з двох і до фіналу є 3 dress rehearsals, які проходять при повній залі тощо. Але знаєте, скільки я бачив, то коли на dress rehearsal там один артист виконує там пісню, ну супер, а потім на фіналі, ну бум, І вже ні, і не працює. Ну, а люди ж вони на якомусь там рівні це відчувають.
Я дякую вам.
Вони не відчувають як експерти, але, ну, типа, не зашло. Ну, ось так от буває.
Але атмосфера дійсно, я була в Києві просто лише на одному там концерті, один день, буквально Євробачення, але це дійсно атмосфера, яку не передати, і певно, що кожен конкурс Євробачення в різних країнах, він має цю різну атмосферу. Я дякую вам за включення. Будемо слідкувати за Євробаченням, вболівати за творчих, звісно. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте свої вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Далі буде.